Мої щирі вітання тим, хто зараз дивиться це відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Вірю, що попереду у нас з вами буде ще багато мандрівок. Заварюйте собі горнятко смачного чайочку і гайда зі мною у подорож.
Коротше, друзі, в Аврору заходити не можна, тому що там завжди можна щось купити.
Ти в тому віці, коли нарешті усвідомлюєш, що справжня розкіш – це час, спокійні ранки, справжнє кохання.
А ви ловили у дитинстві жука-оленя? Ні? Ну тоді можете полюбуватися моїм. Це друга частина відео, коли ми з родиною виїхали влітку на Південний Буг на сорок вісім годин. Сьогодні ви побачите чарівний світанок наступного дня, смаколики на швидкоруч та, звісно, красу навколишнього світу, красу нашої України. Які ж неймовірно прекрасні букети можна зібрати влітку біля річки. І, напевно, вперше я зустріла у природі цмин пісковий, схожий на мімозу, а ще на маленькі жовті сонечки. І далі у відео ви побачите цю лікарську квітку. Трішки звуків природи для релаксу. А тут рецепт славнозвісних бутербродів з сирими печерицями, які я вже презентувала, коли ми виїжджали на Південний Буг восени.
Дрібненько покришити кріпчик. Додаємо до нашого майонезу з часником. Перемішуємо і будемо мастити на бутербродики. Далі ріжемо наші грибочки, печерички наші. Можливо, хтось зараз збирає грибочки вже після дощиків. Але ми не ризикуємо, ми хіба що восени гливи збираємо. В нашому регіоні не, не дуже таки багато різних грибів, це більш на Західній Україні. Але гливи бувають у нас гарно родять восени. Соловейко не втомлюється співати <laughs> і ввечері. А скоро почнуть жабки квакати, то окреме задоволення, коли вони заводять свою серенаду, співають до ночі.
Обов'язково має бути чорний хлібчик, він найкраще пасує до таких бутербродів. Змащую майонезиком, вже приготованим чесничком і кропом. Ставимо гарненький шматочок грибочка. І у нас виходять такі файні бутербродики. Наші бутербродики смакуватимуть овочі. Зробимо салатик, помідорчик, огірочок, перчик, бринза. Я думаю, нам вистачить цього. Готувати в такій атмосфері, коли ось пташки співають, водичка плюскається, це взагалі <laughs> такий особливий кайф. Ніби і працюєш, але релаксуєш водночас і відпочиваєш.
Починає вечоріти, сонечко поволі закочується за горизонт. Зараз будуть ті квіти, що я згадувала на початку, вони справді схожі на сонечко.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають?
Ми вже ввімкнули освітлення, бо вже майже стемніло, і будемо готуватися до нічних покльовок.
Десята година вечора. Вже так майже темно, але ще на заході сонечко таке червоніє трошки. Підлящик нічний.
Вночі я витягла декілька рибинок і після дванадцятої відправилась кутатись в спальний мішок, бо ніч була досить прохолодною.
Класні спальні мішки. Під ними в них, верніше, дуже тепло. Я думаю, що ніч буде трошки прохолодна, так що спальні мішки дуже стануть в нагоді. п'ять тридцять.
Зустрічати світанок – це особливий ритуал. Це новий день у твоєму житті, нові можливості, новий аркуш життя. І як ти його розпишеш, розмалюєш, яких фарб та емоцій додаси, залежить лише від тебе.
Доброго раночку, друзі. Сніданок незмінний. Зараз мівіни половинку по точку. А потім вже собі поп'ємо каву, чай, хто що захоче. За ніч вдалося витягнути декілька плотвичок, такого підлящика. Але із-за того, що тут розтягнули сіті, які ранком збирали, то із-за того і немає нормальної риби. Вірніше, немає нормальної покльовки.
Ну, звісно, у відпустці треба обов'язково посмажити м'ясо. Згодом додам рецепт шашлику, до речі, ми його теж маринуємо з додаванням дуже газованої води, і це неймовірно смачно і соковито.
Почуваємо другу добу, посмажили шашличок, будемо зараз обідати. Риба тиша, не клює. Ну, нічого, спробуємо перенаживляти і чекати покльовочку.
Обідаємо, рибалимо, любуємося природою. Я бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!